10 червня у Бучанському міському парку відбудеться міжнародний музичний фестиваль «О-Фест 2017». Дане свято буде проходити у місті вже вп'яте і стане ювілейним. Вдень під відкритим небом мальовничого Бучанського парку своїми виступами дивуватимуть музичні оркестри, поетичний театр, співаки, музиканти та навіть кухарі зі своїми кулінарними презентаціями. А ввечері у рамках фестивалю відбудеться міжнародний гала-концерт. У ньому візьмуть участь солісти музичних театрів, музиканти та артисти балету з провідних колективів різних країн. За 4 роки учасниками О-фесту стали провідні співаки, музиканти й танцюристи, талановиті художники й актори із Азербайджану, Білорусі, Болгарії, Грузії, Китаю, Литви, Польщі, США та багато інших країн світу. Тож гостинно запрошуємо глядачів 10 червня до Бучанського міського парку. Міжнародний музичний фестиваль «О-Фест» не залишить байдужим нікого.